Добрий день, учасники онлайн-семінару, який проводить журнал «Кадровики». Хочу в першу чергу подякувати керівництву та редакції журналу «Кадровик» за запрошення прийняти участь у цьому семінарі. Адже ми плідно співпрацюємо з редакцією журналу «Кадровик» щодо трудового права та зайнятості населення. Сьогоднішнє питання, яке виноситься на семінар онлайн, дуже актуальне і, на мій погляд, цікаве. Адже сьогодні особливої уваги заслуговує молодь, яка закінчила вищі учбові заклади і професійно-технічні училища. Адже після закінчення їм на сьогодні дуже тяжко працевлаштуватися, підібрати підходящу роботу за професією. Не секрет, що на сьогоднішній день професійно-технічні училища та й вищі учбові заклади випускають фахівців, яких достатньо на ринку праці і які дійсно сьогодні, і це є факт, що не можуть підшукати собі роботу за фахом. Тому і семінар на сьогодні, який проводиться, на наш погляд, дуже актуальний. Адже спільно із журналом «Кадровик» і Державною службою зайнятості ці питання можна успішно вирішувати, надаючи консультації, роз'яснюючи у журналі «Кадровик» ті чи інші питання, які дають можливість молодим спеціалістам не помилятися у виборі, не губитися, коли вони не зможуть знайти роботу, а спокійно йти до Державної служби зайнятості, реєструватися і за її допомогою працевлаштовуватись на перше робоче місце як молодий фахівець. Я б хотів би сказати, що сьогоднішній онлайн-семінар, який проводиться для роботодавців, теж актуальний конкретно для самих роботодавців. Адже ми дуже тісно співпрацюємо із роботодавцями, незалежно від форм власності, які ці роботодавці використовують для своєї підприємницької діяльності. Ну, по-перше, це дякуючи роботодавцям, я їм би хотів би, користуючись нагодою, теж щиро подякувати за плідну співпрацю щодо надання допомоги громадянам України, які втратили роботу з тих чи інших причин не можуть самостійно чи за допомогою друзів підшукати собі підходящу роботу, яка б надавала їм задоволення. Хотілося б відмітити, що ця співпраця дає позитивні результати. Адже за минулий рік до Державної служби зайнятості звернулося понад 1,8 мільйона громадян. Це немала цифра. І спільно з роботодавцями було працевлаштовано 40,3%. А це понад 744 тисячі. Це тобто 744 тисячі громадян України, які звернулися, була спільно з роботодавцями надана допомога щодо працевлаштування. Крім того, тут, як говориться, перше робоче місце, яке надавалося за рахунок дотацій з фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття, 53 тисячі отримали дотації і були працевлаштовані. Крім того, понад 13 тисяч отримали одноразову допомогу, і це дало можливість започаткувати власну справу. Це теж є позитив. Крім того, Державна служба зайнятості, використовуючи такий організацію громадських робіт спільно з адміністрацією державних органів виконавчої влади, з роботодавцями організують громадські роботи. І це теж дає можливість адаптуватися громадянам, які працюють на громадських роботах, і в подальшому отримати постійне місце роботи у цих роботодавців. Тому це такий захід, ми вважаємо, він і повинен, і подальше продовжуватись і поліпшуватися ця робота. І в минулому році 318 тисяч громадян, які перебували на обліку, скористалися для поповнення свого бюджету громадськими роботами. Крім того, один із напрямків активної політики – це є підготовка, перепідготовка і підвищення кваліфікації громадян, які звернулися до Державної служби зайнятості. І втратили, будемо так говорити, свою кваліфікацію. Понад 203 тисячі громадян пройшли, з яких були працевлаштовані, тобто, а ми готуємо на сьогодні лише під замовлення роботодавця, якщо йому потрібні фахівці з якої-то професії, особливо з робітничої, то на замовлення роботодавця ми проводимо підготовку, перепідготовку чи, можливо, підвищення кваліфікації і направляємо цю особу до роботодавця, який вже приймає кваліфікованого працівника. І з двох, от я вже зупинявся, що 203 тисячі пройшли підготовку, перепідготовку чи освоїли нову професію. Із них понад 75% були працевлаштовані. Це високий показник. Тобто, якщо взяти, то це десь біля, будемо так говорити, біля 170 тисяч знайшли себе у суспільстві, працюють на сьогодні і приносять користь як державі, так і сімейному бюджету. І хочу зупинитися на одному, що працевлаштування іще, на одному, який я вже говорив, що дуже актуальний, це працевлаштування молоді, яка закінчила професійно-технічні чи вищі учбові заклади, на перше робоче місце за рахунок дотації. Я б хотів би акцентувати, що я вже цифру називав, що протягом минулого року на дотаційні робочі місця працевлаштовано 53 тисячі громадян. На перше робоче місце було працевлаштовано 6,2 тисячі молодих людей, з яких 2,7 тисячі це були випускники професійно-технічних і вищих навчальних закладів. Хочу акцентувати і довести до відома, що на сьогодні діє два порядки: працевлаштування на дотаційне робоче місце безробітних і працевлаштування молоді, яка закінчила професійно-технічні та вищі учбові заклади, на перше робоче місце за рахунок дотації. Різниця лише, що На працевлаштування безробітних на дотаційне робоче місце фінансується за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття, а молоді, яка закінчила професійно-технічні та вищі учбові заклади, за рахунок коштів бюджету. Тому і виникає питання 6 і 2 і 7. Тобто в минулому році було виділено 10 мільйонів гривень для фінансування цієї програми щодо працевлаштування випускників на перше робоче місце. Тому 6 і 2 і 7, от це є різниця, тому що кошти були, які були направлені, вони використані. Умовою, порядком передбачено, що я б хотів би звернутися до роботодавців, адже на сьогоднішній день ми, коли молода особа шукає собі роботу, вона не знає, куди їй піти, до якого роботодавця, а як і приходить, то її відмовляють, і одна причина – немає досвіду, а де його взяти? Тому, щоб був досвід, молода особа, яка закінчила чи професійно-технічне, чи вищий учбовий заклад, повинна що мати досвід. І це дає можливість їм на дотаційному робочому місці отримати той самий досвід роботи за фахом і працювати чи у цього роботодавця, чи в іншому за фахом. Тому я би до роботодавців звернувся, щоб вони більш тісно співпрацювали з центрами зайнятості на місцях, якщо вони бажають мати молодих спеціалістів, виховати, і щоб вони подальше у них працювали і приносили користь їм, державі і сім'ї. Отже, із цього було і прийнято рішення, і був і прийнятий закон України, був розроблений порядок, який затверджений наказом Міністерства соціальної політики. Тому і основною умовою є надання для роботодавців це те, що молода особа повинна відпрацювати не менше 2 років. Тобто, як я вже говорив, вона за 2 роки може чого-то навчитися, і якщо вже вона піде до іншого роботодавця, то у неї вже буде той досвід роботи, який вона набуде, пропрацювавши 2 чи більше років у роботодавця.
Я вже говорив, що дотація для працевлаштування молоді для випускників вищих навчальних закладів професійно-технічних надається із коштів бюджету. Тому умовою є, щоб роботодавець, це я до роботодавця звертаюся, першою умовою є, щоб роботодавець був не менше 6 місяців зареєстрований як платник внесків на загальнообов'язкове соціальне страхування або сплати єдиного внеску з 1 січня 2011 року. Протягом 6 місяців не відбувалося скорочення чисельності за тими спеціальностями, на які він хоче прийняти на роботу фахівців. Крім того, подає до служби зайнятості звіт про вакансії за формою 3ПМ. Також не було заборгованості щодо сплати єдиного внеску. Ну, сьогодні ще можна говорити до фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування, тому що є різні періоди, всього пройшло 2 місяці. А також не було штрафних санкцій, не вживалися штрафні санкції щодо порушень закону про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, про зайнятість, про збір та сплату єдиного внеску. Крім того, не нараховувалися пені за прострочку сплати страхових внесків. Тобто оці основні умови і дають можливість роботодавцю отримати дотацію для працевлаштування молодого фахівця, якому надається перше робоче місце для роботи за фахом на своєму підприємстві.